Бабине літо з початку тижня тішить полтавців останнім теплом. Та довго радіти не доведеться, кажуть в обласному гідрометцентрі. Відносно високі температури протримуються щонайбільше до п'ятнадцятого числа. Тож полтавці можуть сміливо виймати із шаф та шухляд теплі речі.
Вересень – це місяць, коли переходить середня добова температура через п'ятнадцять градусів в бік зниження, а наприкінці місяця і через десять градусів. Тобто це місяць, коли температура буває вже сонячний, сонячних промінів вже не так багато, сонячний прогрів не такий великий, як літом, а нічне вихолоджування повітря вже більш значне.
Погода минулого тижня більш характерна для кінця вересня, зазначає Олена Панченко, а не для першої декади місяця. Температура повітря у вересні не буде однорідною, обіцяють синоптики. На зміну останньому теплу у третій декаді місяця прийде суттєво холодніша хвиля.
В третій декаді, після двадцять другого числа, можливі навіть будуть такі слабкі нічні приморозки, але не в повітрі, а на поверхні ґрунту.
Окрім перепадів температур, метеорологи передбачають, в останню декаду місяця дощитиме доволі часто. Якщо вірити народним прикметам, чим сухіший та тепліший вересень, тим пізніше настане зима. Тож прогнози синоптиків та народна мудрість однаково невтішні. Осінь цього року прийде рано та буде холодною.